Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Усім привіт! Мене звати Уляна і я вам зачитаю прогноз погоди на 17 серпня. У Тернополі 17 серпня день обіцяє бути ясним та безхмарним. Опадів також не очікується. Температура повітря вдень плюс 25 градусів, вночі 19 градусів тепла. На Тернопільщині 17 серпня на небі цього дня не було жодної хмаринки. Без опадів температура повітря вдень плюс 27 градусів, вночі 18 градусів тепла. Передаю привіт своїм друзям, колегам і моїм батькам. Гарного вам дня!
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.